Вітаю! Сьогодні говоримо про перші матчі нокаут раунду Ліги чемпіонів. Всі вісім поєдинків розглянемо. Ви на каналі КОЛІСНИК Media. Це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Починаємо з матчу Монако - Бенфіка, де дуже важливу роль відіграв наш Анатолій Трубін. Для початку давайте поставимо лайк за цей вчинок українського голкіпера. Це вже вдруге в цьому сезоні лісабонці зустрічаються з монегасками, і Трубін стабільний в своїй позиції. Щодо гри, то португальські орли зробили дуже впевнену заявку перед матчем відповіддю. По великому рахунку, в другому таймі у них вистачало шансів, щоб вбити всю інтригу у протистоянні, але не забігаємо наперед. На дев'ятій хвилині стався один із ключових епізодів цієї гри. Трубін врятував гостей після удару Акліуша. Варто відзначити, що в останніх поєдинках Бенфіки Анатолія дуже критикували, і деякі фани навіть закликали всадити українця на лаву запасних. Справді, до матчу з Монако команда пропустила дванадцять голів в останніх п'яти поєдинках, проте за цей сейв вболівальники орлів певне подякували. Перший тайм був достатньо нервовим для обох сторін, а от в другому таймі Бенфіка дуже швидко перевернула гру. На сорок восьмій хвилині Араужо віддав розкішну передачу в вільний простір на Павлідіса, а той елегантно вирішив епізод. До речі, це його шостий гол в нинішній ел че. На п'ятдесят другій хвилині сталося вилучення Аль-Мусраті, і після цього господарям стало непереливки. У гостей було кілька якісних підходів до воріт, які могли завершуватись другим голом. Павлідіс вдарив прямо в захисника. Далі він же мав двохсотвідсотковий шанс, але влучив у кіпера, а ось тут проривався до воріт Белотті, але замість удару віддав на Аурснеса, постріл якого був заблокований. Могло бути більше, ніж нуль один. У матчі відповіді знову вболіваємо за Трубіна та його Бенфіку, яка в разі проходу далі зустрінеться або з Барселоною, або з Ліверпулем в одній восьмій фіналу. Матч Спортінг - Боруссія Дортмунд завершився дуже несподівано. Впевнені, що ніхто не міг прогнозувати настільки впевнену перемогу джмелів на виїзді, навіть попри всі проблеми лісабонських левів, які все-таки суттєво збавили темп після відходу свого вожака Рубена Аморіма в Манчестер Юнайтед. Аморім покинув Спортинг одинадцятого листопада, і з тих пір у діючих чемпіонів Прімейра Ліги вже двічі змінювався тренер. Спочатку був Жоао Перейра, якого за незадовільні результати звільнили двадцять п'ятого грудня, а з двадцять п'ятого грудня і по нинішній момент керує Руй Боржес, який до цього тренував скромні Віторії Гімараєш та Морейренше. Команда перейшла зі схеми три чотири три на чотири чотири два і за дуже короткий термін відбулося чимало кадрових змін. Буквально за три місяці Спортинг став інакшим. На матч проти Дортмунду новий головний тренер не міг з перших хвилин розраховувати на головну ударну силу Віктора Дьокеріша. У шведа була травма стегна в січні, і зараз він тільки поетапно отримує ігровий час. Проти Борусії зіграв тридцять одну хвилину. В стартовому складі його заміняє дев'ятнадцятирічний топ-талант Конрад Гардер, який, впевнені, ще скаже своє слово після відходу Дьокеріша влітку.
Конрад мав кілька нагод, на дев'ятій хвилині його удар був заблокований, далі був потужний постріл метрів з тридцяти, траєкторія була скаженою, Кобель по волейбольному відбив цей тандерболт, а наприкінці першого тайму Гардер створив момент для Сімоїша, але удар був відверто поганим. Окрім всього цього, була ще шалена спроба від Араухо, завадила голу лише поперечина. Перший тайм за кількістю моментів виграв Спортинг, тим дивовижніше було спостерігати ренесанс Дортмунду після перерви. Не знаємо, як Ніко Ковач накачав свою команду, але після перерви Борусія виглядала справжнім забійним молотком, абсолютно без шансів для господарів. Головним героєм зустрічі став Герасі, який спочатку забив свій десятий гол в цій лізі чемпіонів, а потім віддав гольову на Гроса, ну а добивали Спортинг зусиллями Бранта та Адеємі. Дортмунд майже забезпечив собі прохід до однієї восьмої фіналу. Наступна пара вже зустрічалася в цьому сезоні Ліги чемпіонів. Тоді, сімнадцятого вересня, Ювентус знищив П С В із рахунком три один. До дев'яносто третьої хвилини господарі вигравали три нуль. Проте нідерландці навіть тоді виглядали достатньо бадьоро і агресивно. Цього разу було не менш видовищно. А запалював в основному син легендарного Джорджа Веа Тімоті, який починав професійну кар'єру на позиції нападника, а зараз є дуже якісним правим латералем. двадцятичотирирічний фулбек був головним драйвером Ювентусу. На четвертій хвилині Веа створив момент з нічого, обігравшись з Ніко Гонсалесом. Техніка, швидкість, хороша спортивна агресія – все при ньому. Сьома хвилина і знову Веа розриває лівий фланг оборони П С В. Коло Муані завадив захисник. Далі був період команди Петра Боша. Спочатку Сайбарі не зміг влучити в ствір з перспективної позиції, а потім Люк де Йонг спричинив паніку в штрафному майданчику старої сеньори. Перший же гол створив центрбек Гатті, який чудово увімкнувся у високий пресинг команди, на швидкості пройшов захист суперників, прострілив, спричинився хаос і зрештою долю епізоду вирішив неймовірний за силою удар Маккені. один нуль. Другий тайм і знову магія Веа. Дивіться, де він зробив перехоплення. На дриблінгу і швидкості пройшов двох, точно подав нам Баргула, і тільки центрбек гостей, бразилець Фламінго, врятував від другого голу. Гол відповідь у виконанні Перішича не здивував. Гості поступово знаходили свою гру, що виливалось у вражаючому показнику володіння м'ячем після перерви – шістдесят проти сорока, і це на виїзді. Але в фіналі перемагає той, хто більше цього хоче. Заряд Юве спрацював, все вирішили заміни, які Тіаго Мото провів після перерви. Консейсао, який вийшов на п'ятдесят восьмій хвилині, пройшов і прострілив, а Мбангула, який з'явився одразу після перерви, добив порожні ворота. два один перемога Ювентусу, але нас буде очікувати дуже цікавий матч в Ейндховені.
До речі, вже за місяць повертається в гру збірна України. Хлопці виборюватимуть місце в еліті Ліги націй проти Бельгії, і зараз є гарний шанс дивитися майбутні валідольні поєдинки в новенькій футболці національної команди. В нашому телеграм-каналі якраз розігрується така. Для участі треба бути всього лиш підписаним на телеграм і натиснути кнопку «Взяти участь». Переходьте, беріть участь та й просто слідкуйте за нашим телеграмом, там футбольні новини і інформація виходить значно швидше. Посилання є під відео. Після жеребкування нокаут-раунду здавалося, що будуть доволі посередні матчі, але скільки цікавого ми вже розповіли, і от поєдинок Феєнорд-Мілан обіцяє розкішну інтригу на матч-відповідь. Як би дивно це не звучало, але на Де Кейп росонері не приїжджали в якості фаворитів. Це дуже неприємний вируючий стадіон, який недарма прозвали «Котел». Зовсім нещодавно тут мюнхенський Байерн був розбитий з рахунком три нуль. Цікаво, що керівництво роттердамського клубу вирішило звільнити тренера Брайана Пріске за два дні до матчу з Міланом. Це рішення було накопичувальним після поразок від Ліля в ЛЧ один шість, також від Аякса в Ередивізії один два і також від П С В в Кубку Нідерландів нуль два. На матч проти Мілану команду готував колишній гравець клубу Паскаль Босхарт, і він має всі шанси затриматись на цій посаді, якщо продовжить в тому ж дусі. Долю матчу вирішив дощ. Саме слизьке поле допомогло Пайшау забити єдиний гол в матчі. При ударах по слизькому газону може статись все, що завгодно. На це й був розрахунок бразильця. Цікаво, що цей епізод міг би і не відбутись, якби Рейндерс атакою раніше завершив точним ударом блискучий сольний прохід Пулішича. Далі було швидке вкидання і стрімкий вихід в контратаку. В подальшому Мілан хоч і мав перевагу, але здебільшого розчарував своїм виконанням у вирішальні моменти. Маємо відзначити, що на Де Кейп повернувся екс-лідер Феєнорда Сантьяго Хіменес, але гру він провалив. Так само провалив гру і Рафаель Ліау, за якого Мілан на трансферному ринку просить від ста мільйонів євро. Для початку він малював пенальті у доволі перспективному підході до воріт, а потім і не реалізував вихід один на один, завозившись з м'ячем. Також Мілан намагались врятувати від поразки Рейндерс, удар якого лише трішки розминувся зі створом, та Жоау Фелішу, якого були проблеми із виконанням завершальних ударів. Коротше кажучи, Златан не був вражений, а легенда міланського клубу Звонімір Бобан розкритикував команду Сержіо Консейсау після матчу. Мені важко це зрозуміти. Я не розумію нічого з початку сезону. Це команда без стилю, без ідей, вони не розуміють, як діяти проти швидкого та організованого суперника. Якщо ти вирішив випустити трьох напівнападників і одного нападника на вістрі, ти маєш контролювати гру. А якщо віддаєш м'яч, чекаєш момент для контратаки, то суперник почувається впевненіше. Мілан сам йому допомагає. Добре, що в першому таймі Феєнорд забив один, у другому було багато прагнення, але це все. Найкращим у Мілана був Павлович, без образ. Так не можна. Другий тайм цього протистояння обіцяє бути вогняним.
Справжньою драмою закінчувався матч Брюгге - Аталанта. Тільки подивіться на ці емоції гравців бергамасків. А це реакція Джанп'єро Гасперіні на реалізований господарями пенальті. Це був справжній скандал, який продовжився і після матчу. Головний тренер Аталанти був розлючений рішенням призначити неочевидний пенальті за відмашку Гіна на Нільсоні, і ось що він сказав на післяматчевій прес-конференції. Маємо дати вам цитату повністю. «Футбол хворий, всі падають, щоб заробити жовту чи пенальті. Футбол рухається в напрямку, що не має нічого спільного з грою. Я приймаю все це, але я більше не розумію правила, і це мені, звісно, не подобається. Тепер всі мають бігати як пінгвіни, притиснувши руки до тіла, стрибати також як пінгвіни. Правила дуже далекі від того, що думають чи говорять гравці. Футбол перетворюється на інший спорт». Легше, звичайно, погодитись із Гасперіні, але формальні підстави призначити одинадцятиметровий у арбітра все-таки були. Не можна так розмахувати руками і так явно перешкоджати нападнику на шляху до воріт. До речі, той же Ісак Гін привіз і перший гол, коли віддав необережну передачу. Можливо, шведського центрбека на матч відповідь очікувати не варто. Матч складався дуже важко для фаворита цього протистояння. Брюгге ввімкнув високий інтенсивний пресинг, і Аталанта дуже важко до нього адаптувалась. Зрештою, змогли переломити хід поєдинку і ще в першому таймі відігрались завдяки голу Пашелича. В другому таймі моментів вистачало з обох сторін, але Брюгге пощастило більше. По-перше, через фактор Міньйоле, який в той вечір тягнув все, а по-друге, через той самий пенальті. Ну і не забуваємо про промах Самарджича при виході один на один. Результат матчу був би зовсім інший, але у фіналі маємо два один на користь бельгійців. В Бергамо буде драйвово. Чому варто було подивитись матч Селтік Байерн, знаючи наперед, що Мюнхен з дев'яностовідсотковою вірогідністю виграє цей поєдинок? Все через вболівальників на Селтік Парк. п'ятдесят сім тисяч чотириста шість глядачів перед матчем заспівали You Will Never Walk Alone. Ну і зацініть красу цього величного тіфо. Розігрів був що треба. Заряд був настільки сильним, що Селтік відзначився голом вже на першій хвилині. Кюн зіграв геніально, але в офсайд забіг Іда, і він дійсно перешкоджав Нойеру в відбитті удару. Далі ж на полі були тільки гості, це статистика першого тайму, тотальна оборона в виконанні команди Брендана Роджерса. Протягом першого тайму ні на хвилину не покидало відчуття, що от-от і Байерн заб'є. Так зрештою і сталося. На останній хвилині першого тайму Олісе ввімкнув режим футбольного бога і змусив Селтік Парк затихнути. Другий тайм був продовженням першого. Як захисники кельтів забули тут про Гаррі Кейна, це цікаве питання. І це після подачі кутового. Лише коли втрачати вже було нічого, господарі ввімкнули оберти, зрештою статистично перевершивши Байерн за всіма показниками за результатами другої половини гри. Шкода, що вдалося відзначитись лише раз. Забив японець Маеда, який до цього не забив порожнє. В одній із останніх атак Нойер здійснив вирішальний сейв. один два. Байерн увозить непросту перемогу зі столиці Шотландії, але думаємо, що у матчі відповіді сенсації не буде.
Так само думаємо і стосовно матчу відповіді Пе Ес Же Брест. Луїс Енріке здивував тим, що залишив Хвічу на лавці запасних. В усьому іншому все було прогнозовано. Хакімі повернувся на позицію правого захисника, попереду тріо Барколя, Дембеле, Дуе і так, Усман знову в ролі хибної дев'ятки і знову герой ем ві пі. Найкращий шанс Бресту в цьому матчі створив Доннарумма. Італійський голкіпер все ще дуже поганий у грі ногами і ледь не привіз гол на рівному місці. В свої ворота ледь не забив і Хакімі. Також був хороший вихід на тридцять четвертій хвилині, але Сіма забарився із завершенням атаки. Був ще удар в поперечку при рахунку нуль один, але Парі Сен-Жермен був на голову сильніший. Розгром бретонців почався на сімнадцятій хвилині, коли Дембеле заробив пенальті, його удар рукою зупинив Лемілю, Вітінья легко реалізував. Після кількох втрачених можливостей фронтменами, яких були Дембеле та Барколя, Усман отримав м'яч на позиції правого вінгера і зіграв за рахунок забігання Хакімі, обманувши не тільки захисника, але й голкіпера. Так рахунок став нуль два, на шістдесят шостій Дембеле оформив дубль, обігравшись із Барколя та підхопивши відскок. двадцятисемирічний вінгер перебуває в космічній формі цього сезону, забивши вже двадцять три м'ячі та віддавши шість асистів в двадцяти восьми матчах. Одразу після цього на полі з'явився Хвіча і провів свої дебютні хвилини в Пе Ес Же в Лізі чемпіонів. На цьому все, Брест старався і молодець, але клас є клас. І нарешті наш з вами десерт. Чотири сезони поспіль Манчестер Сіті зустрічається з Реалом в плей-офф Ліги чемпіонів. Це вже класика найпрестижнішого клубного турніру світу, але це вперше, коли протистояння набуло в'їдливої токсичності та принциповості. Все через історію із золотим м'ячем двадцять двадцять чотири. Сіті провокував Реал як міг. Перед початком матчу твіттер-аккаунт містян опублікував ось таке фото з Вінісіусом. Смислове навантаження тут зрозуміле. Етіхад шокував бразильця ось таким великим банером. Родрі це сто відсотків сподобалося і запам'ятається на все життя, але оглядаючись на всі події матчу, можна сказати, що ці витівки скоріше зіграли в мінус, ніж в плюс. Варто відзначити плани на гру обох сторін. Гвардіола вигадав трюк із Стоунсом в ролі єдиного центрального опорного півзахисника. На фланги захисту поставив Гвардіола і Аканджі, чим довів кількість центрбеків у стартовому складі до п'яти. На флангах атаки зробив ставку на Гріліша і Савіньо, маючи опції Доку, Фодена і Мармуша. Атакувати з центру мали Бернарду, Де Брюйне і Холланд. Анчелотті був традиційним, як для себе нинішнього сезону, довелося тільки поставити Вальверде на позицію правого захисника через свіжу травму Васкеса. В усьому іншому склад читався. Відзначимо, що італієць не побоявся грати з фантастичною четвіркою на Етіхад. Реал при обороні розташувався у чотири чотири два і Пеп це прочитав наперед. Саме тому він вигадав наживку із п'ятьма центрбеками, які при початку атаки йшли в центр, забираючи за собою фланги півзахисту, Гвардіол Родріго, а Аканджі Беллінгема. Таким чином команда виводила з ізоляції крайніх форвардів, які надалі мали руйнувати оборонну конструкцію, витягуючи гравців на себе. Саме так Сіті зрештою і забив перший гол. Де Брюйне відскочив на фланг оборони, витягнувши з позиції Вальверде, а до цього місце бельгійця звільнив Гвардіол, який відтягнув у центр Родріго. Кевін віддає на Йошко, той знаходить Голланда. В той же час зверніть увагу, як Гріліш витягнув увагу іншого центрбека Чуамені, дозволивши норвежцю залишитись в ізоляції з Асенсіо. Ну а потім було завершення. Голланд на Гріліша, Гвардіол вривається за спини центрбеків, які його втратили з уваги, хорват скидає на Ерлінга, і це один нуль. Ось це і був план Гвардіоли по знищенню оборони Мадрида, постійне витягування гравців Реалу і порушення їх командного балансу. Так само був забитий і другий гол. Переведення м'яча із центру на фланг в ізоляцію, а далі вже Фоден заробляє пенальті. Ідея Гвардіоли працювала, та ще й як. Геніальність цього плану Гвардіоли полягала в тому, що Стоунс отримував достатньо простору, так як Мбаппе і Вінісіус слабкі в пресингу, у англійця вистачало часу на розвиток атак, хоч він і не є найвправнішим опорником. Але що пішло не так? Насправді історія достатньо банальна для Сіті. Розібравшись попереду, команда знову страждала у власних воріт, не маючи рецепту проти перевантажень Мадриду в певних зонах. В основному це був лівий фланг, улюблений фланг всіх із фантастичної четвірки, і, що найголовніше придумав Анчелотті, так це спосіб використання цих чотирьох. Тепер він не соромиться їх розташовувати дуже близько, щоб надати простір для інших гравців, так як основна увага все одно буде сконцентрована на зірках. В першому таймі ця четвірка дозволила Менді вийти сам на сам. Шкода, що не забив після такої тонкої передачі Родріго. Те ж саме сталося і в одній із останніх атак першого тайму. Родріго, Вінісіус, Беллінгем стягнули за рахунок руху всю увагу на себе, що дозволило Мбаппе залишитись одному. Традиційно Реал сильний індивідуально. Тут навколо Віні Жуніора було три гравці, але він примудрився пробити в поперечку. Також Сіті не пощастило з травмою Аканджі. Швейцарець чудово стримував Вінісіуса в першому таймі. Вимушена заміна на Ріко Льюїса суттєво послабила правий фланг оборони, де Льюїсу допомагали Фоден та Де Брюйне. Те, що Ріко не справиться з Вінні, було зрозуміло після першої ж їх дуелі. Загалом паніки в обороні після перерви стало значно більше. Перший гол – це коли Гвардіол та Аке загубили Мбаппе, відволікаючись на Вінісіуса та Беллінгема, і який крутий пас від Себайоса. Далі Мадрид знову скористався перевантаженням лівого флангу, де Беллінгем, Вінні та Мбаппе транспортували м'яч на ізольований правий фланг. Удару Вальверде забракло трохи точності. Потім був вихід один на один від Мбаппе, і знову зверніть увагу на позиції Вінні, Родріго, Беллінгема та Мбаппе. Всі в зоні лівого інсайду, тільки Кіліан трохи центрованіше. В цьому моменті був офсайд, але тенденція в грі надто цікава, щоб не звертати на неї уваги. Проте зрештою з перемогою Мадриду трохи пощастило. Спочатку Едерсон дуже невдало вибив м'яч, комбінація Беллінгем, Браїм, Вінісіус, Едерсон, Браїм, і тут гольова від голкіпера. Реакції Гвардіоли, а потім і Голланда на цей момент імені бразильського воротаря епічна. Ну і на завершення класичний Манчестер Сіті цього сезону привоз на останніх хвилинах. Що заважало тут такому досвідченому гравцю, як Матео Ковачич, спробувати втримати м'яч під контролем, незрозуміло. Ріко Льюіс зіграв теж дуже стерильно і лайтово, як для передостанньої хвилини матчу.
По суті, дуже легко поступився м'ячем Вінісіусу, ну а далі вже Жуніор та Беллінгем заштовхали м'яч у ворота. Дуже емоційний матч, який у фіналі показав, що у обох команд все ще вистачає проблем і є слабкості, якими суперник може з легкістю скористатись. Тому матч-відповідь також очікується достатньо цікавим, хоч і з явним фаворитом. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.